А, та пеніса погнали. А що у нас таке? Два тровера? Ладно, нормально. Опа, Глоуберт, другий Глоуберт за 10 всіх каток.
Ніхто не бере.
Такий от бравлер. Коли був Пірс, його тупо всі брали. Бля, якби я зараз трошки постріляв рівніше, то я б зараз їх двох завальохнув. Київ Грея ще й Старка. Така, що нас контрить нормально там. Ну от що він мені зносить? Він мені тупо, дивіться. Я навіть не відчуваю його тичок. От просто, що він є, що його нема, того Глоуберта. Бля. Він ще й винесе мою турельку. А, хорош. Газ спеціально сюди тепехнувся, щоб турельку винести. Так, мансимо жорстко, жорстко мансимо. Що ж ви так мене жмете, чуєш? Дайте відхилитись.
А що його гаджет того?
Глоуберта? Та я взагалі не викупаю, що він робить. Я навіть не викупаю, що сам Глоуберт робить. Ну, типа, присасується до тебе, але він за стінку заходить і все, присоска пропадає. Мені кажеться, він би був жорстко імбовий, якщо б за стінкою його тичка працювала. Але то, що вона за стінкою не працює, ну це чисто крінж. Погнали, розстріл жорсткий. Він навіть мою турельку еле зніс. І то з допомогою гасіка. Бля, хамуха, то капець. Головне, щоб ти вижила. Боже, яка ти сігмочка. Ой, бля. Чую, що в нього ульта щось таке чудить.
Help, help.
Жорсткий хелп, бля. Бля, ну йоп твою мать. Винести. Хорош просто. Просто хорош. О, на мітингу когось затримали, ну це, звісно, да. Епік.
Знову.
4 епіка. 4 епіка. Я не по войсу, я вдома говорю. Просто Доксі може бути не чути, бо в мене мікрофон ловить тільки тут. Вона просто далеко сидить. Блядь, мені Глоуберт випав!
О, все.
Іба чітка, смайлики, іба чотенька в чат. І що, а на що мені ці. Ну ладно, хоча б буде цей. Як його? Славу прокачаю. Іба чотенька, Глоуберт випав.
Та не буду його апати на 1К. Нафіг мені треба. А, я тепер получу цілих 1000 блінгів, якщо я його получу сундуків. Я ж надіюсь, ви нас будете бустити, типу. От хто з нами заходить. Мавпа нафіг. Ні, Емс, Емс. Хоча, чи ти пікнеш Емс? Стрімчик, а, блядь, в нього може бути затримка, він може не почути. Окей, я забаню її краще. Стрімчик Prime показував вже в попередньому стрімі. Нормально легкое. Пем? What the fuck? Коли останній раз, кстати, ви пам'ятаєте Пем в катці, щоб проти вас було або за вас? Особливо в ранкеді. Окей, у мене який пік? А.
Ой, тут більше краще не
Та ні-ні, я не буду Ларі Лорі. Я візьму, напевно, когось з Корделіуса. Чи Surge Protector. Тяжко, тяжко думати. Ой, давайте вообще Перлу. Я вам зараз покажу. Дивіться, ви думаєте, що Перл це фігня. Ні, вона тупо валить. Ой-ой-ой-ой-ой, як вона валить та Перл.
Чи Хенка.
Ну, кстати, можеш і Хенк. Хоча нафіг тут. Ну ладно, хай буде Хенк. О, все, Френка.
Шелі була ліпше.
Ми Френка маємо таку чисто десь. Ну да, Шелі було чітко.
Хенк фігня.
Та зараз подивимося, може вони не поймуть, як проти нього грати нормально. Ну, в принципі, типа Мортіс проти Хенка жорстко грає. Ну, в розвалі. Ну, він може тупо і грати. Надо не забувати, де ми граємо. О, зараз я Френка іспепелю. Окей, мені якраз проти Френка і треба грати. Я думаю, він його забанить, кстати. Кого він забанить по этому стрімчик.
Що це було?
Від Френка?
Да, тут.
<laughs> Трошки його поколдойобило. От просто дивіться, от, типа, хто хейтер Перл, просто дивіться, як я на ній валю. І на що вона здатна. Я вам чесно кажу, я не очікував, що Перл така імба зараз. Просто про неї всі забули. Всі думають, що зараз імба, ой, бафіки, срафіки. Нафіки. Ви не бачили, що Пем чудить. Ой, блядь, Перл. Просто дивіться, як я того Френка іспепеляю. 10к хп чисто так зняв за секунду.
Вона жорсткий антитанк, от прям пекельний. Мортіса вона контрить на easy вообще. Своєю ультою.
Блін.
Блін, не встиг ультанути. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, 100 хп лишив гайчику. Блін, таке обідне зараз було. Я міг Мортіса винести, і ми б вже мали відлік. Просто в Перл ще й хп дофіга. Типу, вона дуже універсальний бравлер. Окей, дивіться, нам треба Мортіса просто задушити. Окей, задушили, хорош. І Френка задушили. Просто дивіться, що та Перл чудить. Бля! То там мели всякі погані речі, бо мені на попередньому стрімі писали: Перл. Вот вам Перл. Вот вам Перл, вот вам Перл. SpongeBob SquarePants, Big Guy.
Square Pearl.
<laughs> Туда нафіг. Які смачні хлоп'я захавав. Чого, блядь? Це які такі, що ж? Аж такі емоції визивають. Перл не вистачає мобільності, це ти так думаєш, вона тупо снайперів валить отако. От, ну, мансити на ній від снайперів easy. Швидкість в неї, ну, нормальна. Ну, там не fast, але в неї вроді normal speed. Я просто кажу, от проти неї когось прям пікнути, ну, не можна. От кого ти пікнеш прям проти Перл? Мортіс влітає, розвалюється. Танки тупо розвалюються об неї. Ну, Леон, да, може бісити. Да, Леон, кстати, жорстко бісить проти Перл. Ну, в цілому Перл просто дає говна. Дивись, Мортіс трошки викупив грати. А наш Карл не хоче викупити і грати?
Так це з нами.
Ой, блядь. <laughs> Ой. Коротше, я цей, блядь. Я так завжди кажу, коли з нами грає хтось рандомний не глядач. Типу, навіть якщо він нормально грає.
Бо щоб на мене не йшли.
Щоб, типу, да, від нас відвести підозри. Я забув, що це з нами грає стрімчик. <laughs>
По-любому тут я нічого не можу зробити.
Тара і Амбер, да, Амбер, кстати, я Согл, що розвалює Перл. Ну, Тара, ну, теж, да, Согл. Блядь, ну Френк, конечно, зараз нас забамбунькав.
Та бо я нічого не можу.
Хенк немощний. З тим шариком своїм катається. Просто, коротше, знаєш, що я поняв? От, якщо ти вдруг думаєш, що на Шеллі ця карта, типу, якась дуже відкрита, фігня вообще, я Шеллі зараз тупо майже всюди брав. Даже на самій відкритій карті вона нормально себе всюди відчуває.
Я не знаю, куди мені йти, не поняла.
На Хенку? Ну, от наліво йде або направо. Це на ньому саме нормально. Тут завжди Френк. Бачите, нічого не міняється. Як я казав, міфіки грають постійно одинаково. Да, я теж, але ну, типа, я по очевидній причині так одинаково граю. Бо я його завжди тут розвалюю. От тобі краще, да, бути гем-керієм. Краще тобі геми носити, бо стрімчик влітає. Я не такий, не настільки багато хп маю. Окей, піджарили, піджарили хлопчика. Ой, блядь. Бля! Все, все, геми забирає. Стрімчик, давай, давай, маленький, давай, давай. Ой, та ти шо, бля. Що він зробив? Що він намотив? Що Мортіс намотив? <laughs> Блядь! Я забув, що Леон невидимий. Окей, мінус Мортільда. Валим, валим, валим Френказоїда. Хорош, іде, де Леончик? Вот маленький. Божечки божественні, оце катка. Що я вам казав про Перл? Що я вам казав про Перл? 177 тисяч демеджа. 177 тисяч. Це вообще, ви розумієте, що це за damage? Шалена катка. Ой, бля. Напевно, ще півгодини протягне стрім і потім полетить нафіг. Я так думаю. Так, давайте Сквіка забанимо, він мене бісить. Ні, Тік, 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 де він, блядь?
Я забанила його.
А, боже, Сігма, як я всрався, що Тіка не забанили. Лілі тоді забаню.
Грома може взяти Доксі, вона вальохкає на ньому. А я сумніваюся, що вони беруть Грома на таких рангах. Я можу взяти Грея. Грей плюс Громчик — це імба. О, Міпл, Грей, Гром, все, це розвал. Це буде просто жорстко. Ой, блядь, мене зараз вебка полетить. Добре, що побачив.
Там буде там.
<laughs> Так, Барбосік взяв Ріко. Дивіться, ми проти Ріко робимо дуже просту річ. Ми беремо Грея і ми його просто тянемо. Тянемо отак нафіг. Витягуємо з нього всю душу. Тим більше у нас є Міпл. Коротше, у нас дуже імбовий пік, все, їм просто пиздець. Тільки не беріть асасінів, please, блядь, ноль асасінів, я умоляю. Якщо візьмуть асасінів, то гром буде, звісно, погано.
Будь ласка, ми тут нього нічого не зробимо.
Чо зробимо? Ми тут грома розвалимо. Якщо вони не візьмуть тровера, у нас все проти тровера. Хенказоїд! Окей, найсік. Хенказіла. Хтось якісь ще смайлики собі відкривав за бали каналу? Якщо да, то понакидайте. Що це нам ГГ? Дивись. Ріку контриться на easy. Брок, да, Брок розвалить нам цей. Боже, як його? Стіни розвалить, але Да, тут є, які не ламаються, і в цілому, якщо вони не будуть нас пушити, то ми їх маємо виграти.
Ну, тут я не ламаю.
Я в це мало вірю, але, типа, віра помирає останньою. Окей, да, от вони типа пушать, да? Але дивіться, що стається. Опа! А так би в коробочку закрили Хенка, якби він продовжив пушити. Тому що що? Тому що у мене глядачі мають IQ більше 50. І я впевнений, що стрімчик його би в коробочку закрив. А Брок, кстати, громом контриться взагалі на easy. Він від двох чи скільки, від скількох? Трьох тичок офається.
Вже
Бля, як я промахнувся, sorry, guys. Окей, мені прийшлось ульту просрати. А я зараз відфармлю. Ха! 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 Туда. Туда нафіг. Що ти там, сімпай? Ну, сімпай хейтер чисто мій, звісно, понятно. Він постійно кожну катку пише, що нам піздець. Я це один замітив, от чат, напишіть, будь ласка. Чи це реально так і є? Чи це мені просто так обідно, коли він так пише? Вальохкаєм, вальохкаєм, вальохкаєм.
і то, що цей Брок, наприклад, вміє в принципі,
Грати? Ой, бля. Палочкою по ньому не попав, капець.
там вміє.
Окей, мінус ульта. Дивіться, він зараз все віддає, що в нього є. Він так хоче виграти, що це взагалі. Та блядь. Окей, фу. Та в смислі ти хз, як ми граємо такі катки, я ж пояснював, що Міпл плюс Грей плюс Гром — це імба. Ну, типа, дивись, Міпл жорстко контрить Хенка. Ну і типа, коротше, просто він імба на тій карті.
А гром бісить.
Гром жорстко бісячий, вони його не можуть законтрити. От об'єктивно вони його не можуть законтрити. От як вони не пробують, вони тупо нічого Грому не роблять. І по факту виходить, от як виходить, що каточка виігрується. Ой, блядь, допиздівся, от треба менше рота відкривати, коли я граю. Бля. Все, зараз починається. Зараз починається, що будуть писати. Ну да, було ясно, що катка програна, типу. На що ми надіялись взагалі? Ну, Міпл імба, я собі його хочу прокачати. Я, напевно, просто деколи не викупаю, що мені треба робити. От зараз, наприклад, мені ж треба було когось притягнути, да? Блять. Ну бісять прям пиздець їх пік.
Блін.
Бля. Ну понос. Чого вона меле? Окей.
Ну, типа, Хенк, коли до мене йде, то він мене запалить.
Нам треба Хенка, от, типу, щоб ми якось разом його завалили зараз. Він наліво ходить, я його просто притягую, його можна там на easy закидати. Закамати гаджетом твоїм. Вот, він опять це робить. Туда, туда, блядь, чуть-чуть не добили. От бачиш, от, ці міфіки так і грають постійно. Просто чогось я ніколи не можу їх виграти, да? Я так говорю про міфіків, типа я сам не certified міфік. Типічний міфік — це я. Блядь. Ну все, тут нема шансів.
Та все, ми програли.
My God. Ну окей.
Чекай, чекай, диви, що ми робимо.
Та ні.
Та що ні, як та? Бля, який пот? Ну він трьох не винесе? Ну, типу, давайте не обманювати одне одного. Ладно, набивайте ульту. А, у вас є всі ульта. Ух, бля! Потна жопа зараз просто, ви що, такі катки. Окей, Хенк поміняв тактику. Ми їх заставляємо тактику міняти, ви розумієте? Блять, вбити. А! Блять! Дивіться, що мутиться. Дивіться, що мутиться, хто писав в чаті, хто писав в чаті всяку фігню. От ідіть в сраку, поняли? W, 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 W. Я чекаю ваші W в чат. Я просто очікую W в чат. Туда нафіг, просто.